Нині хол Закарпатської обласної адміністрації майже пустий. Зараз подають заявки лише ті, хто не встиг, чи ті, хто довго вагався.
Чому в останній день подаєте заявку?
Ну, надумав.
То вам треба було аж 2 тижні, щоб надумати?
Ні, я просто пізно дізнався про це. Ну, хочеться щось змінити в цій державі, щоб якийсь порядок був дійсно. Щось міняти.
А чому ви вирішили в останній день подавати заявку?
То що ще з армії приїхав недавно.
Як запевняють консультанти нової поліції, низька активність в останній день не показник.
Не було всі там і інші дільниці.
Багато анкет подають онлайн або ж надсилають листами. Контингент претендентів дуже строкатий. Тут є і фізики, і міліціонери, і шеф-кухарі.
Надіятися, сподіватися, що тут кухарі, фізики, математики. Тут немає значення, яка у них професія, яка сфера діяльності, де вони проживають і так далі. І люди йдуть як із Закарпаття, так і з інших областей. Багато приїжджали до нас із Івано-Франківської області, із Львівської області, це Сихівські, Турківські райони. Далі висилали анкетки свої з заказними листами.
А поки в холі приймають останні заявки, у сусідньому залі вже монтують центр для тестування.
І зал, і техніка вже готові до першого відбору нових поліцейських. 40 осіб. Завтра вже почнуть тестування на ось такій техніці.
Тим часом в обласному управлінні міліції запускають кол-центр. Працівники вже отримують перші інструкції роботи з новобранцями в поліцію. Дівчата мають обдзвонювати всіх, хто подав заявки, та призначити їм час і дату проходження тестування.
Найбільш головна інформація. Дві, яку ви маєте передати обов'язково. Перше – час і дату. Обов'язково. Друге, в самому кінці, коли ви завершите все, що ви сказали, у вас там в тексті є, ще раз нагадати про те, що без паспорту їх не допустять на тестування.
Куратор створення поліції в Ужгороді та Мукачеві нардеп Мустафа Найєм каже, до наступного етапу відбору вже все готово. Через великий конкурс 13 осіб на місце.
І біля мене теж
Тестування затягнеться. Його планують завершити лише за 10 днів.
Перший тест триватиме 1,5 години, тобто кожен кандидат буде проходити індивідуальний тест, він буде відповідати на 60 питань, які будуть стосуватися загальних здібностей, тобто логічно мислити, співставляти рівні факти, приймати рішення. Всього 5 змін в день по 40 або 50 людей, тобто 200 або 250 людей будемо пропускати в день.
Наразі для підготовки полісменів знайшли і спортивну базу, і плац, і навчальні приміщення. Наступне, кого потребують в поліції – тренерів, а точніше спеціалістів з права, психології, соціальної комунікації, педагогіки тощо. Всіх охочих навчати майбутніх полісменів просять подати заявки на офіційному сайті МВС. Тренерів теж відбиратимуть на конкурсній основі.